Доброго вечора. Ви дивитеся новини. Говоритимемо про найголовніші події у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Про головне спочатку коротко. Мор риби на Корсунщині. Хто винен та чи триває слідство?
Слідчі за вказаною подією відкрили кримінальне провадження.
З курсом на відбудову, які професії обрали студенти цьогоріч.
Професія, в якій дуже багато чого можна знайти, дізнатися.
Про історію, науку та любов, яку літературу шукає центр соцдопомоги та чи є побажання в читачів.
Багато історичних книжок. Це, це зараз актуально.
Кримінальне провадження за фактом мору риби у Стеблівському водосховищі відкрив Звенигородський районний відділ поліції, розповіла речниця головного управління Нацполіції області Наталя Ткачук. Нині слідство встановлює причини загибелі та хто має за це нести відповідальність. Детальніше у сюжеті Наталії Старинець.
У молодості з річки пив воду, а тепер від неї смердить на все село, розповідає місцевий житель вісімдесятитрирічний Володимир Вовченко. Він живе поруч з водоймою.
Раніше, коли я їду на рибалку, було браконьєрничать, їздив. Ну, ми всі однакові. То я беру сіточку, сідаю в лодку, воду з собою не беру, а користуюся, захотів водички попити і напився, і ніякої проблеми.
За останнє десятиріччя, каже, стан річки Рось значно погіршився і в ній періодично гине риба. Востаннє загибель зафіксували на початку вересня цього року. Як це було, зафільмував телефоном місцевий житель Олександр Баб'як.
В основному мальок, біла риба, щука, окунь, плітка, ну і судачок є. Риба вся пішла на дно, і я так думаю, раки її з'їдять.
Аби вберегти рибу, яка вижила, нині у водойму кисень подають штучно. В районі ГЕС встановили два аератори, розповідає селищний голова Олексій Данільченко.
Це невелике таке спасіння, але все одно вся риба, ви бачите, зараз крутиться там, де є кисень.
Цьогоріч, говорить, задуха риби сталася між понтонною переправою та Стеблівською ГЕС.
Річка Рось далі буде вже протікати за селом. О, там постійно вітер, є хвилі, більш вона насичується киснем. А тут це в скалах, тут вже менше такий рух води. На глибині два-три метри на момент задухи кисню зовсім не було.
Брак кисню у водосховищі, говорить чоловік, насамперед пов'язаний зі зміною клімату.
Річка, можна сказати, не замерзає, снігу немає, і ГЕС фактично не відкриває шлюзів. Раз не відкриває шлюзів, річка не промивається.
Ну, якщо їх відкрити, вода зійде і вона ніколи не набереться.
Якщо порівняти із вісімдесят восьмим, там, дев'яностими роками, то в басейні Росі працювало п'ять-сім водозаборів. На сьогоднішній день з басейну Росі це близько вісімдесяти водозаборів викачують воду. Весь природний стік, який поступає і створює течію, його викачують. Якщо так ближче до причин загибелі, то причини ці комплексні. В першу чергу, звичайно, це і скиди неочищених чи не до кінця очищених стічних вод, це відсутність прибережних захисних смуг, внаслідок чого всі пестициди, якими обробляються поля, вони потрапляють сюди, в річку.
Державна екоінспекція Центрального округу взяла проби води з місця замору риби, розповіла начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Валентина Тарабукіна.
І за даними результатами на сьогоднішній день є вже перевищення по хімічному споживанню кисню у два і три рази. Ну, хімічне споживання кисню – це індекс забруднення, може показати, але чим забруднена річка, цей показник нам не показує.
Хто причетний до загибелі риби у Стеблівському водосховищі, встановлюватиме слідство. Наразі відкрито кримінальне провадження, пояснила телефоном речниця Нацполіції в області Наталія Ткачук.
Слідчі за вказаною подією відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод. Санкція статті, вказаної статті і частини, передбачає штраф від одної тисячі до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років, або ж обмеженням волі на той самий строк.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Соснівський райсуд продовжив цілодобовий домашній арешт митрополиту Феодосію до шостого листопада. Про це повідомила кореспондентка Суспільного Тетяна Недбайло із зали суду. За словами прокурора Вадима Коломійця, підозрюваний може переховуватись від органів досудового слідства, тому важливо було продовжити запобіжний захід ще на шістдесят діб.
Крім того, в матеріалах справи заперечені докази щодо того, що основний свідок у кримінальному провадженні – це Рудоман, на даний час знаходження невідоме, і вважаємо, що е, то саме до того, що місце перебування свідка ми не можемо встановити, причетний саме Снігирьов Денис Леонідович. У зв'язку з цим вказана обставина є виправдана та необхідними елементами, ризиками, що визначають і виправдовують потребу в продовженні застосування до обвинуваченого Снігирьова.
Це заказна замовна справа. Заради того мене тримають під арештом ці люди, щоб захоплювати православні храми. Більше десяти храмів було захоплено з дванадцятого квітня. І я не можу підтримати публічно, публічними богослужіннями, морально підтримати свою паству.
Суд ухвалив У задоволенні клопотання захисника Юдіна про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Каламійця про продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити.
Нагадаємо, митрополита Феодосія підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Від правця, дифтерії та коронавірусу вакцинували дорослих у віддалених селах Золотоніського району. До людей фахівці Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб приїхали на спеціальному автобусі, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики Ірина Шуляренко. Чи охоче щеплювались? Дивіться в сюжеті. Блакитний і на колесах. До Хрестителевого під'їжджає вакцинобус. Так ось цей транспорт місцеві почасти називають, розповідає завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Шуляренко.
Дбаємо про здоров'я жителів сіл, які віддалені від медичної допомоги.
Від ранку біля амбулаторії черга. Саме сюди вакцинувати привозять жителів сусідніх сіл.
У нас перші відвідувачі – це були школярики. У нас були деякі наздоганяючі щеплення, ми доробляли, і планові щеплення.
Люди збираються біля кабінету.
Ну, живой!
Цей коридор тепер не лише місце зустрічі односельців, а й родин. Пані Катерина з чоловіком Анатолієм щепитися планують від правця.
Останній раз робила прививку в сімнадцятому році. Але у селі, знаєте ж як, там укололася, там удряпнулася, там наштрикнулася.
Зараз таке время, раз і вже болячка якась, да? А так, хто вважає, що не треба, то це ошибається він.
Правець, коронавірус, дифтерія. Сьогодні імунізуватимуть від цих хвороб.
Зберігається вона у нас в холодильнику в іншому кабінеті, але ми переносні сумки використовуємо.
Спасибі. Все, зовсім не боліло.
Правець – особливо небезпечна хвороба для тих, хто працює на землі, селян, військових та усіх українців в умовах війни, пояснює завідувачка відділу імунопрофілактики Ірина Шуляренко.
Може передаватися через порізи, уколи, через землю.
Це важливо в умовах навіть воєнного часу, оцих переміщень, міграції населення. Можливо, будуть такі навіть спалахи інфекційних захворювань. Ми їх очікували і ми до них готові.
Такі виїзди до віддалених сіл Черкащини відбуваються двічі на місяць, каже пані Ірина.
В нас є стратегія розвитку імунопрофілактики в Україні, в Черкаській області, згідно якої ми працюємо, підвищуємо рівні охоплення щепленнями людей від вакцин керованих інфекцій.
Вже щеплених людей відвозять до свого села вакцинобусом, говорять, почуваються.
Нормально, нормально. А як же? Обратно зариватися в роботу.
Та тепер вже не боячись, кажуть, правця. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Студенти цьогоріч надали перевагу кібербезпеці, менеджменту та будівельній справі, тобто спеціальностям, що тримають курс на відбудову, каже відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського державного технологічного університету Андрій Чорній. Натомість на деяких кафедрах недобір, попри мотивування вступників бюджетними місцями. Подробиці з'ясовувала Анастасія Кашиїт.
Вам телефонували, ви вже прийшли вкладати безпосередньо документи.
Пані Марина здобуватиме ступінь магістра вдруге. Каже, прийшла, бо хоче кар'єрного росту.
Закінчила публічне управління адміністрування, зараз хочу освоїти облік і оподаткування. Я інженер з охорони праці.
Цьогоріч на кафедру менеджменту подали чи не найбільшу кількість заявок, каже секретар приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалеус.
Найбільш популярними цього року були традиційно філологія, германські мови та літератури, переклад, право, маркетинг, менеджмент, психологія. Особливої популярності набуває фізична культура і спорт. Ну і в цьому році також популярною стала спеціальність агрономія.
А от спеціальності педагогічного і технічного напрямку цього року не в пріоритеті серед вступників, говорить пані Людмила, хоча й пропонували найбільшу кількість бюджетних місць.
Середня освіта фізика, прикладна математика, прикладна фізика наноматеріали, фізика та астрономія. На такі спеціальності не особливо з великим бажанням йдуть зараз вступники.
У Черкаському державному технологічному університеті вступники обирали спеціальності, на які буде попит після війни. Серед них кібербезпека та будівництво, розповідає секретар приймальної комісії Андрій Чорній.
Дуже багато охочих вступати на кібербезпеку, наприклад, на економічні спеціальності, на право, на дизайн, на електротехнічні системи електроспоживання, будівництво, інженерія програмного забезпечення. Батьки усвідомлюють, що потрібно буде так фахівці, які будуть відбудовувати нашу країну, і держава надає підтримку у вигляді, в тому числі, великої кількості бюджетних місць.
На занятті з хімічних технологій та інженерії п'ятеро студентів. Зі слів пана Андрія, саме на цю спеціальність подали найменшу кількість заявок. Студентка Тетяна каже, професія перспективна.
Це професія майбутнього нашої країни, професія, в якій дуже багато чого можна знайти, дізнатися і взагалі розвиватися.
Зі слів пана Андрія, нині триває додатковий набір на магістратуру. Подати заявки вступники можуть до чотирнадцятого вересня. Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Художні й історичні романи та кулінарні рецепти. Про такі книги просить Яніна Кравченко, заступниця директора Черкаського терцентру надання соцдопомоги. На базі установи протягом серпня формували бібліотеку. Вона налічує триста книг, але потребує подальшого наповнення. Що про ініціативу кажуть відвідувачі терцентру та як охочі можуть допомогти, дізнавалась Наталя Черкашенко.
От Іван Лаєвич ще в юності читав Дуже і про Богдана Хмельницького. І прийде час, я хочу перечитати ще раз цього автора.
Іван Мельник оглядає літературу у новоствореній бібліотеці терцентру надання соціальної допомоги. Чоловік приїхав до Черкас із Слов'янська торік у березні.
Ми приїхали, коли вже під Слов'янськ підступали наші вороги, то ми вже екстрено виїхали.
Друзями, каже, у новому місці ще не обзавівся, тож за товаришів жартує поки що книги.
А подивився тільки це книжки тільки для, для нас, от для пенсіонерів. Знаєш, пенсіонери, вони ж як вже ж молодіють, не старіють, а молодіють. Тут історичні, багато історичних книжок. Це, це зараз актуально.
Лариса Рудишина в територіальному центрі надання соцдопомоги викладає для пенсіонерів англійську. Каже, відчуває нестачу у підручниках.
Бажано, щоб це були книжки для дошкільного віку, для шкільного віку, дитячі книжки, які надруковані крупним шрифтом, от невисоким рівнем, і це було б зрозуміло, і цього дуже не вистачає.
Заступниця директора територіального центру Яніна Кравченко говорить, що бібліотеку їхній установі почали формувати на прохання відвідувачів.
Вони до нас звернулися, щоб ми створили цю соціальну бібліотеку для того, щоб вони могли приносити свої книги, натомість брати книги в нас і могли розширювати свій словниковий запас, свій інтелект.
Перелік літератури різноманітний.
В нас є наукова література, пізнавальна література, художня література. Також наші відвідувачі часто цікавляться кулінарними рецептами. Книги можуть бути на будь-якій мові, окрім російської.
На сьогодні бібліотека укомплектована ще не повністю, збір продовжують. Зі слів пані Яніни, книги збирають за адресами Святослава Хороброго, сім, дріб п'ять та Праведниці Шулежко, тринадцять А. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому завершуємо. Втім, за новинами мої колеги продовжать стежити постійно. Спокійної ночі. Побачимося завтра.